Оперативно реагувати на правопорушення та стежити за громадським порядком. На Буковині триває набір до лав патрульної поліції. Складається він з декількох етапів. На один із таких завітала і знімальна група ТВА. Тож які вимоги до кандидатів та що потрібно, аби стати патрульним поліцейським, знає моя колега.
У Чернівцях триває набір в патрульну поліцію. Для цього кандидати мають пройти декілька етапів вступу. Перевірка фізичної підготовки – один з них. Якраз його і проходили на стадіоні «Буковина».
Здаємо сьогодні комплексну силову, віджимання прес, після чого 100 метрів біг і біг 1000 метрів. Здають кандидати відповідно по віковій категорії і є нормативи, з якими можна ознайомитися на сайті.
Юрій Гайсан – один з кандидатів на вступ. Попередньо він вже працював в правоохоронних органах. Каже, хоче повернутися, мовляв, відчуває, що це його покликання.
Попередньо працював також в карному розшуку в поліції. Потім звільнився в Збройних силах, коли почалось повномасштабне вторгнення в перший день. Приєднався до лав Збройних сил України. Зараз звільнився через півтора року і вирішив вступити до поліції.
До кандидатів є низка вимог: бути громадянином України, мати 18 років, вільно володіти українською мовою, мати повну загальну середню освіту, посвідчення водія категорії «Б», не мати судимостей, бути сильним, витривалим та фізично здоровим. Зокрема, перший етап – подати заяву онлайн на офіційному сайті патрульної поліції, потім зібрати необхідний пакет документів, каже Олена Семенова.
А саме паспортні дані, документи про освіту, мінімум повна загальна середня освіта, посвідчення водія бажано, щоб було у кандидата категорії Б, або якщо немає посвідчення водія, то самостійно отримати до навчання. Трудова книжка, в принципі, весь перелік є на сайті patrulpolice.gov.ua.
Опісля на кандидатів очікує етап тестування, який складається з двох блоків – загальні навички та знання законодавства. Йдеться про 60 питань на основі трьох документів – Конституції України, законів України про національну поліцію та про запобігання корупції.
Якщо кандидат набрав мінімум по 25 балів з кожного тестування, ми направляємо на етап ВЛК – військово-лікарська комісія. Якщо кандидат відповідно придатний, у нас наступний етап – це ФІЗО. В принципі, що ми сьогодні з вами і бачимо, спостерігаємо, перевіряємо рівень фізичної підготовленості кандидатів. Після чого ми запрошуємо кандидата на співбесіду, і тільки після того, якщо кандидат пройшов успішно всі етапи, ми направляємо на навчання. Навчання триває 6 місяців в Академії патрульної поліції в Києві або в Рівному.
Якщо ж кандидати не складають один з етапів, вони мають можливість подати анкету знову.
Анкету приходять до управління патрульної поліції, пишуть заяву про перенесення результатів тестування і вже запрошуємо саме на той етап, який не здали.
Всю детальну інформацію щодо вступу можна знайти на офіційних сторінках патрульної поліції. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.